18 червня у Прилуцькій міській раді відбулось засідання тимчасової комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соцвиплат. На порядку денному обговорювались чотири питання. Зокрема, про стан виплати заробітної плати на підприємствах, в установах та організаціях міста доповідала Світлана Юрченко, заступниця начальника управління соціального захисту населення. Пані Світлана наголосила, що станом на 1 серпня 2022 року заборгованість має лише одне комунальне некомерційне підприємство – Прилуцька міська стоматологічна поліклініка.
На 1 серпня вона становила 281 тисячу гривень. Не виплачена заробітна плата за травень та червень 39 працівникам. На сьогоднішній день зарплатний борг становить 145 тисяч 700 гривень 32 працівникам.
Динаміка погашення боргів позитивна, оскільки заборгованість підприємства порівняно з минулим періодом стає менше, каже Сергій Подружин, директор КНП «Прилуцька міська стоматологічна поліклініка».
Із заборгованості, яка складала 2 мільйона 200 тисяч, по-моєму, тоді була така цифра, можливо, навіть і більше, то на сьогоднішній день 145 тисяч по заробітній платі, це, я вважаю, це вже є якийсь результат. І ну, планується до жовтня, жовтень, якщо нічого не буде змінено, ніяких змін, вірніше, не буде в країні тяжких, так як воєнний стан наразі, то ми погасимо заборгованість. По заробітній платі, я думаю, 100% ми погасимо на жовтень місяць, а там ще залишається податки.
Заборгованість збільшилась, коли набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, за якої мала збільшитись заробітна плата медичним працівникам. Ще одним фактором є здорожчання стоматологічних матеріалів, що призвело до зменшення кількості відвідувачів, каже Сергій Подружин. Олександр Сивенко, заступник міського голови, доповів про заборгованість зі сплати страхових внесків до пенсійного фонду.
Заборгованість перед даною установою 14 мільйонів 513 тисяч гривень підприємств, які зареєстровані в нашому місті, із яких 10 мільйонів 409 – це заборгованість підприємств-боржників, тобто зрозуміло, що вони не будуть відшкодовувати. 4 мільйона 83 тисячі – це економічно активних перевізників. Я перевізник підприємств, це в мене інше в голові, підприємств. І що саме цікаве, серед підприємств економічно активних, це вже я займусь, є пластмас Прилуки і є Прилуки тепловодопостачання. По пластмасу заборгованість перед пенсійним фондом майже 40 тисяч гривень. Вона виплачена у серпні. Комунальне підприємство Прилуки тепловодопостачання майже 6 тисяч гривень перед пенсійним фондом станом на цю годину.
Дана заборгованість не ліквідована.
Одним з найбільших боржників є ПАТ «Трест Київміськбуд-1». Загальна сума заборгованості становить близько 20 тисяч. Сума заборгованості по єдиному соціальному внеску у місті Прилуки становить 12 мільйонів 874 тисячі гривень, наголошує Світлана Проценко, начальниця Прилуцького відділу податків та зборів з фізичних осіб.
У тому числі 1 446 – це юридичні особи, найбільші це, знову ж таки, банкрут ПРАТ «Київміськбуд» 600 тисяч, стоматологія 228, консервний завод. Ну, нові боржники, які приростили такі великі суми, ну, знову ж таки, стоматологія, енергії 5 тисяч, ну, це поточні нарахування, я думаю, вони будуть погашені. Найбільші ті, що я сказала. І фізичні особи – це 11 мільйонів 428 тисяч, приріст боргу становить 706 тисяч фізичними особами-підприємцями. У тому числі заборгованість по підприємцям у нас просто критична. 847 платників мають борг більше тисячі, у тому числі, які припинили підприємницьку діяльність і масово в цьому році прозвітували і не сплатили. Це 479 осіб на 4 мільйона 312 тисяч. І навіть такі, в яких свідоцтво визнане недійсним, тобто вони не пройшли перереєстрацію в 2000 році, це 36 таких осіб, в яких загальна заборгованість зависла 1 282 тисячі гривень.
На сьогоднішній день законодавство не дозволяє приймати будь-які рішення щодо такого боргу, тому він залишається на стягненні.